Видно, що осінь, багнечко. Завжди брали фу. А сьогодні взяли зілочка на пробу. Ще раз всім доброго ранку, поганий, дуже поганий інтернет. Ось привезли сьогодні зранечка в 7 ранку жому. Майже 8 тонн. Ось і щоб навчитись дати їм зрозуміти, що таке жом, то пересипаємо ті переїди. Ось такі переїди лишаються після корів. Ось бачите, десь не десь мурава є, якщо видно. Ось то <clears throat> це все згортається після корів і дається їсти. Ну що, зараз будемо ще посипати їм трошки жомом, щоб навчились їсти, бо я їм спочатку кинув самого жому, то вони не знають, що це таке. Ось, то виїдає сіно, бачите, годівничка вже пуста. Це вже другий тюк соломи, то вони наїдають. Наїдають, наїдають потрошки. Трохи поростають, бачите, вже холода заходять, більше шерсті. Ще не знають, що то таке жом. Ось. Сьогодні ми будемо це все пакувати, трамбувати. Вчепимо ковша до погрузчика і будемо трошки підгортати, підтрамбовувати, хоч тут його багато нема, але це все у нас молодняк і він не буде знати, як той жом їсти. Тому і він нас так багато зразу не піде. А потім, мені здається, як вже його не буде, буде якась перерва, то вони будуть ревіти за ним. Ось, а так, сіно посипали жомом. Ось, будемо бачити, як вони будуть той жом їсти. Коровам не купляємо для корів, не купляли і не будемо купляти. Краще дати їм гарний здоровий корм, наприклад, силосу, ніж потім тратитися на лікарства і гробити курів. Ось тим жомом і тим всім подібним, в чому <clears throat> є штучний корм. Ось якось так. Зараз ще візьму посиплю, не знаю, чи з вами получиться.
Трохи посипаємо їм, небагато. О, хай тягнуть трохи з сіном той жом. О. Хай вчаться їсти жом. Ну що, зараз дамо ще їм сіна. Кидаю вас в кишеню на секунду. Паузу не нажму. Ось корови прилетіли, летять корови. Зразу до жому. Я жом обгородив. Ось, звичайно, не напругою. Ось шнурочком, але вони знають, що таке шнурочок. О, бачите, він лигає, ще знає. Не всі знають, що таке жом. Хіба старші корові, такі як ось Лиска, вона старших, то вона знає, що таке жом. А ті молодняки навіть не знають, що таке жом. Ось і ми коровам не даємо жом і нікому не радимо давати жом. Ось така невеличка порція привезена була для наших биків. Тому маленьке пряме включення. Сьогодні 6 листопада. На згадку собі, що привезли жом для наших бичечків та й маленьких теличок. Всім гарного дня!